Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене 29 липня, понеділок, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. І, як завжди, моє відео розпочинається з весняного мотиву від Abris Art, і ви можете побачити, як зараз на даний момент виглядає мій листочок. Зараз вже вечір, сонце зайшло, і я лише зараз змогла знайти час для зйомки відео. Плюс у нас сьогодні дуже холодно, вітряно, тому доводиться користуватися штучним світлом. На даний момент моя робота складає 97,5%, тобто ще 2,5%, і мій листочок вже буде готовий. Отже, за сьогодні я вишила 376 напівхрестиків. Ви можете побачити ось тут, там вище. Також я розпорола розмітку. Ось ви бачите, частину я залишила. Де-не-де тут є плями, без цього ніяк. Це завжди для мене мінус вишивати влітку. Для мене це коли лишаються сліди. Ну, звичайно, від того всього пилу, від рук, тому неодмінно цю роботу я поперу. Також я зробила бекстіч, і ось так виглядає моя хатинка, дуже гарна. Також нитки, де мені вони необхідні, звичайно, я їх не випорювала. І мені залишається ще 259 бекстічу, тобто я вже ще третина мені залишилася. Ну і звичайно, 82 хрестики, без цього нікуди. Ой, щось мій штатив так трохи не хоче мені поклонятися. Ось так виглядає зараз дана робота. Замовила я нарізку ниток, і мої ниточки мають приїхати, перепрошую, трошки так, можливо, буде відео. Мають приїхати пізніше, як тільки нитки будуть у мене, то я, звичайно, одразу сяду і довишиваю. Також я взяла собі в роботу, ну, мені ж треба чимось ще займатися, крім цього процесу. І в роботу я взяла ось такого кролика, зайчика від Вустіч, як воно там, східний гороскоп. Мені постійно хочеться сказати календар. Ось так виглядає. По можливості, не знаю, нам поки обіцяють погіршення погоди, тому Тому так, на жаль, не можна. Камера не передає всіх кольорів, насправді він такий більш яскравіший, дуже веселий. І от ви бачите, мені залишається вишити два вушка, і, в принципі, іграшка вже буде готова. А так, поки що все. Це єдине, чим я займалася. Завтра буде день, і я маю надію, що він буде цікавий і насичений на якісь вишивальні події. Ну і ще зараз я в роздумах над тим, що мені вишивати – Dimensions чи мережку. Мені буде цікаво, якщо ви мені напишете в коментарях, що би ви хотіли більше бачити. Чи мені якось його, знаєте, тиждень Dimensions вишивати, наприклад, тиждень мережку. Тому що, ну, не знаю, от я <laughs> собі так гадаю, побачу, хочеться і той процес просувати, і той, плюс ще я розпочала багато інших робіт, що для мені, в принципі, для мене це не притаманно, тому що я переважно, ну, одна-дві роботи, так. А щоб так от розкидатися, це дуже рідко. Це вже я почала трошки собі, ну, щось вигадувати, знаєте, щоб було цікавіше і вам було дивитися, а то постійно одна та робота, так я переключаюся трошки. Ну, ось поки що все. Поки що це все, що я хотіла сказати. Побачимося завтра. Сьогодні 30 липня, вівторок, і я покажу, чим я сьогодні займалася. Вишивала я ось цього зайчика від Woodstitch, чи кролика, ось такий він в мене вийшов. На жаль, у нас сьогодні похмуро, тому що на вулиці погода бажає кращого, тому всіх кольорів, звичайно, камера не передає. І у мене дещо сталося з цією фігуркою. Я хотіла приклеїти зворот. Я вже до змії приклеїла, і дивіться, з чим я стикнулася. Зараз покажу. Хоп. Бачите, всюди фетр збігається, а верхівка не збігається. Абсолютно ніяк. Тобто, якщо я, ось бачите, якщо так потягну, то тоді вже, відповідно, весь фетр їде десь в бік. Тому, напевно, скоріше за все, мені доведеться купувати фетр і вирізати самі. Ну, по-інакшому ніяк. Наступну фігурку, яку я вишиватиму, це буде ось така вівця. Я попросила свою доню, вона мені розклала фігурки, і я закритими очима обрала ось цю таку красуню. Ну, вона, бачите, фігурка, вона невеличка абсолютно. І також сьогодні я розпочала вишивати ось такий браслет від торгової марки Wonderland Crafts, артикул 051. Як бачите, ось такий він доволі цікавий, він не темний, тут такий йде матовий темно-синій бісер. Я вишила зовсім небагато, я вам зараз покажу.
Ось скільки я вишила. Ну, звичайно, я наголошую на те, що світло, звичайно, ви би якби десь на сонячному світлі, то можна було роздивитися, що це от, бачите, такий матовий колір. Зараз покажу, як виглядає на руці. Доволі пристойно. А мені необхідно вишити таких два браслета. Пришиваю я в дві нитки для надійності, переважно інші браслетики в одну, але так як на подарунок, то в дві. Бачите, коли я трошки повертаю, можете роздивитися, що бісер темно-синій, дуже гарний. Це все, що я сьогодні вишивала. А завтра буде день і, я маю надію, буде цікаво. Сьогодні 1 серпня, четвер, і сьогодні у нас у родині свято. Я сьогодні мало вишиваю, тому що такі важливі сімейні приємності. Але покажу вам частину свого вишивального життя. Сьогодні до мене приїхала посилочка, вона чимала, і я вам зараз її покажу. Приїхала ось така велика коробка. Я її вже розпакувала. І зараз ми подивимося, що там. Із приємного приїхали мої ниточки до листочка Breeze Art. Я замовила собі нарізку і, ну, не знаю, сьогодні точно ні, але через декілька днів неодмінно сяду і довишиваю. Також із покупочок я, в принципі, не хотіла собі нічого замовляти, але спокусилася на приємні ціни і собі дещо замовила. Замовила ось такий брелок від торгової марки Wonderland Crafts. Артикул FLBB 097, ось такий гарний, на чорному фоні такі ніби як золоті, або якісь металізовані переходи. Розмір 4 на 9 см, два кольори і 702 бісерини. Я вирішила собі придбати, тому що жодного немає в своїй колекції. Також я собі ще дещо купила, також брелок, ось такий, від торгової марки Сузір'я Єдинорога, називається «Пір'ячко на чорному», артикул 1021. Я вирішила собі купити чорний, тому що на білий він, мені здається, шкіра вона більш така марка, знаєте, а це суто для себе це пір'ячко, я про нього мріяла. А тут у нас вказано 12 кольорів, ось які ще є варіанти. Біле пір'ячко, чорне і ось така як орнаменти. Ось такий гарний набір. Ще я собі замовила також набір від Сузір'я Єдинорога. Я брала участь у лотереях, але жодного разу не змогла виграти цей набір. Потім хотіла, щоб мені подарували цей набір до дня народження, а потім вирішила, навіщо чекати, замовлю собі сама і зроблю приємне. Ось такий замовила місячний янгол. Артикул 1087. Мені дуже подобається цей набір. Це така гарна дівчина. Ось краса. Дуже гарна. Зараз спробую ближче. Ось. Вона просто неймовірна. Тому я собі вирішила замовити. Тут вказано, скільки тут кольорів? 13 кольорів. Тут 13 кольорів. Ось такий гарний місячний янгол. Ще я собі замовила дещо. Я хотіла, щоб мені також це подарували на день народження. Знаєте, іноді зараз модно складати wish-листи або листи з своїми якимись побажаннями, що би ви хотіли, щоб вам подарували. Я вирішила не чекати, хоча до мого дня народження залишилося десь трошки більше 2 місяців. І була досить приємна ціна. Я завжди люблю знижки. Знижки, напевно, люблять всі. І я собі замовила ось такий вертеп від торгової марки Вірена. Тут суто заготовки для вишивки бісером, які зображають сцену Різдва Христового, артикул 300. Я знаю, є там 200, здається, 100. Буде в мене ось такі чудові заготовки. Маю надію, що рано чи пізно я їх все ж таки повишиваю. І в нас зі звороту, що в нас пише зі звороту? Так, шопка розмір 34 на 22 на 11 і висота, наприклад, фігурок від 6 до 17 см. Тут у нас входить зірочка, Ісус, Марія, Йосип, три мудреці, віслюк, вівця, пастух, теля, янгол, верблюд і там підставки, і також фігурний фетр. Була знижка у Вірени, плюс я замовляла у Іванки з групою «Захоплююча вишивка», плюс у неї була її персональна знижка і вийшла доволі приємна і дуже гарна ціна. Також я замовила у Іванки бісер. Суто у неї замовляла бісер, вона вийшла мені набагато дешевше. Ось такі тут кольори. Ну, світло так не дуже падає. Ось. Якось потім окремо ще зніму відео з Своїми покупками вишивальними, це буде неодмінно. Просто вирішила вам частину показати. І Іванка мені прислала за мої покупочки ось такий подарунок. Тут в нас йде бобінка від кольорової. І, я так розумію, це такі зелені, не то металізована нитка, ось така зеленого такого гарного кольору. І ще виграші вам покажу. Ну, виграла дещо. Іноді виграю те, що мені подобається, іноді виграю те, що мені не подобається, але я завжди забираю, тому що в мене є багато вишивальних подруг, в мене є мама, яка любить вишивати, ще в мене є оточення, яке любить вишивати. Думаю, навіщо я буду там віддавати, якщо мені є кому подарувати. І я виграла ось такий набір від Tela Artist, такий семплер. Я семплери не дуже люблю. Артикул X015, називається «Дерево життя конюшина». Ось такий гарний. Тут у нас розмір 14 на 21, вишивається на брітні Лугана 28 каунту якогось такого бежевого кольору. Ось такого. Нитками DMC ручного фарбування 5 кольорів, третій рівень складності з 5, вишивається хрестиком в 3 четверті, напівхрестик і бекстіч. Я щось задумалась, кольорова схема, і ось такий я виграла набір. І ще пізніше я брала участь. Я не пам'ятаю, коли я там ще брала участь, бо в мене і також є там дещо накопичилося, відео буде окремо. Було досить цікавий такий розіграш. Суть його полягала в тому, лотерея на вибір. Тобто відбувається лотерея, випадає певна кількість номерів, і по порядку ви обираєте із переліку того, що там, які є лоти, обираєте, що би ви хотіли. В мене було останнє призове місце, і я вагалася між трьома такими лотами великими. І я вибрала собі ось таких два набора від торгової марки Зайка Стіч марки. Один соняшник, ось такий артикул 001. Тут у нас 16 кольорів, ось такий гарний. І другий вибрала герб України 006, тут у нас 10 кольорів. Цієї торгової марки можна було брати два наборчики, тому я вибрала їх, бо я більше люблю, знаєте, коли вже є набір, все укомплектовано, ти собі купив, вишив і чудово. Ось, тому ось такі гарні я виграла марки.
Ну от, в принципі, це всі мої покупки, виграші. Найбільше мені хотілося поділитися покупками. Ну і чим я буду завтра займатися, не знаю. День покаже. Хочу завершити листочок, але щось вже під кінець я вже щось здалася, втомилася. Тому до кінця тижня я маю надію, що я все-таки вишию листочок і в мене буде чудовий фініш літа. Сьогодні 2 серпня, п'ятниця, і я хочу показати, чим я сьогодні займалася. У мене є такий невеличкий результат, прогрес, і це суперово. Отже, вишила я ось овечку від торгової марки Вусіч, східний гороскоп. Я вічно хочу сказати східний календар. Нагадаю, що тут в самих цих заготовок 12 і 30 кольорів. І ось цю таку красуночку я вишила. Також я вирішила сьогодні показати ще, які я маю в колекції. Отже, я вишила зайчика і ось змію. Ось такі гарні заготовки. На жаль, сьогодні сонце то заходить, то виходить, доволі цікаво. І ось такі в моїй колекції вже є 3 іграшки. Наступну іграшку, яку я буду вишивати, це, як завжди, моя доня мені допомагає. Буду я вишивати ось це бичок. Ось така буде в мене заготовка. Зараз я вам покажу, як вона має виглядати. Ось я маю вишити ось цього бичка. Ось він такий, з мішком з грошима. І ще я вишивала ось такий браслет від торгової марки Wonderland Crafts, артикул 051. Такий на темно-синьому фоні вишиваються ось такі візерунки. І що ви думаєте, я вишила? Хоп, дивіться. Ось такий гарний браслет. Бачимо такий матовий бісер. Дуже гарно. Краса. Зараз покажу, як виглядає на руці. Мої руки, як завжди, поцарапані, тому що я граюся зі своєю кішкою, тому вже, як то кажуть, перепрошую. Ось як виглядає. Зараз спробую. От. Дивіться, як виглядає гарно, дуже гарно. На сонці буде це взагалі вау. Також мені треба вишити ще один такий браслет. Я не знаю, чи я буду вишивати на наступному тижні, чи через. А вишивати одне й те саме це нудно, але не знаю, побачу. Ну, браслет шикарний. У мене є ось такий. Перший мій браслет, я от знайшла такий. І що цього літа я ще вишивала? Ось такий браслетик. І ось такий.
Такі в мене гарні, не знаю, можливо, якось неправильно їх поклала, але дивіться. Такі гарні браслети. Зараз мені подобається, в колекції є зараз широкі, а взагалі Wonderland Crafts молодці, вони зробили такий крок вперед в тому плані, що можна купити лише заготовку і вишити будь-що, що вам подобається. І ще, звичайно, класно те, що є такий формат на більш таку, ну як, чи широку руку, чи більш такий він масивніший, трошки, здається, він більше в ширині. Ну, це класний такий браслетик, я собі думаю, не знаю, я ще вагаюся. В принципі, ось це все, з чим я сьогодні займалася. Продовжую вишивати. Сьогодні субота, 3 серпня, і я зовсім мало вишивала. Вишиваю я ось бичка від Вустіч. Зовсім небагато, як бачите, вишила. Сьогодні така погода цікава, тому доводиться, ось, бачите, зовсім небагато. І поки що буде так. Маю надію, що на наступному тижні роботу цю буду просувати. Також я вирішила взяти роботу ще якийсь процес і взялася вишивати ось таку синицю від фрузелка, тому що це вже цей набір в мене кочує з одного року в інший, і я ніяк не можу сісти і повишивати. Цього літа я вже так натхненно взялася вишивати і вишила ось стільки, дивіться, небагато, тут десь я вишила 349 хрестиків, і моя робота вже 31%. Це суперово. Я також тут вирішила на цій роботі брати по 300 хрестиків, щоб просувати якісь процеси. Ну і поки що так. Поки що все, що я вишила. Ну, ось, в принципі, і все, чим я займалася. Ну, ось так, іду я вишивати і показувати вам свої просування у процесах.